Ідіть і дійте. Роздуми над Божим Словом на свято Кирила і Мефодія. Того часу призначив Господь інших 72 і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть із собою ні торби, ні палиці, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш. Коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто війдете і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. У житті святих Кирила і Мефодія, покровителів Європи, особливим чином сповнилися слова сьогоднішнього Євангелія: «Жниво велике, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива». Вони знайшли свої жнива, місце реалізації свого покликання серед слов'ян. З готовністю відгукнулися на запрошення Ісуса і стали апостолами нових народів, проголошуючи їм Євангеліє та обдаровуючи надією спасіння. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. В тексті дуже виразно накреслено місійний наказ «Ідіть», «хипагате». Дієслово, яке складається з хип-аго, прагне підкреслити необхідність і напруження аго, дію, апостольського життя кожного учня Ісуса.
До місійного мандату, який у тексті ще раз підкреслено технічним дієсловом, що означає місійне послання, «Апостелло химас», «посилаю вас», Ісус додає застереження, яке стосується небезпек, пов'язаних із місією. Це образ вторгнення зграї вовків до вівчарні. Тільки у цьому випадку вівці, учні, самі і добровільно йдуть до тих вовків. Образ ягнят між вовками наближений до символіки Старого Завіту, де вівці представляють справедливих, а вовки – богохульників та злочинців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.